Тільці, вітаю вас на нашому макрозборі по чакральній системі на квітень місяць. І я вже витягла для вас картку, це наша сердечна чакра, це наша анахата, і картка на цей місяць для вас – це безумовна любов. Що це означає? Це означає, що в цей період вашого життя ви ще більше будете відчувати безумовну любов. Безумовну любов до оточуючих, безумовну любов до близьких. Це дуже гарна позитивна картка. І перш за все, на що слід звернути увагу вам в квітні, це, звісно, на себе. Тому рекомендації для вас – навчитися турбуватися про себе, піклуватися про себе. А ще, окрім того, що ви даруєте безумовну любов, дуже важливо навчитись приймати цю безумовну любов. Тому в квітні місяці для вас будуть виникати дуже багато ситуацій, де ви зможете цей, цю навичку так відточувати і вчитись тому, щоб приймати любов від оточуючих вас людей. Я вас обіймаю, любі тільці, і ми з вами побачимось вже в травні.